Ага.
Ні, не може. Вартість витратних матеріалів на кшталт рентген-плівки або шприців входить до тарифу на медичні послуги за програмою медичних гарантій. Також у межах госпіталізації заклад має забезпечити пацієнта ліками, що закуповуються МОЗ та за рахунок інших бюджетних програм, ліками з національного переліку основних лікарських засобів, а також необхідними медичними виробами і витратними матеріалами. Тобто лікар не має права вимагати у пацієнта купувати додатково лікарські засоби чи витратні матеріали.
Ага.